Сто сіток для наших захисників. Саме стільки працьовиті, невтомні руки пустовітчанок сплели для бійців Зе Ес У. І ця робота не припинялася ні у зимовий холод, а приміщення не обігрівалось, ні тоді, коли відключали електроенергію, ні тоді, коли вистачало у кожної і домашніх клопотів та турбот. Кожна із майстринь-в'язальниць усвідомлювали, що окрім них цього ніхто інший не зробить, а хлопці на передовій очікують і не можна відкладати цю роботу. Сто сіток. Багато це чи мало? Тільки ті, хто займався і продовжує цю трудомістку роботу, знає, скільки потрібно часу, працьовитості, невтомності, щоб отримати такий результат.
У мене такі відчуття, я така вдячна цим жіночкам, оцим, які дійсно нічого не жертвують усім своїми тими городами на сьогоднішній день, і скільки роботи в кожної дома, а вони все-таки сюди біжать. Ми думаємо, почалася вже весна, думаю, ну, мабуть, люди не будуть ходити на сітки. На, ту, на той вівторок прибігли. Сьогодні все, дивіться, п'ятнадцять осіб усі поприходили з таким ентузіазмом, вони цю соту сітку вже сплели. Ой, аби дай Господь, щоб закінчилась та війна. Ми так думали, що сота буде остання. І дай Боже, щоб так і було, щоб ця сота була остання, щоб там була прийшла перемога і сіток вже не потрібно було на війні.
Ну, наскільки відомо, ви не просто їх плетете, вам поступають замовлення, так?
Так, так, ми буквально, коли сітка тільки сплелася, в нас вже є заказ і вже хлопці її туди забирають. Забирають в основному волонтери. Ну, не, туди аж ми ж не знаємо, куди вони там попадають. Ну, попадають у батальйони. Останній раз ось забрали в нас сітки і забрали в нас прапора, і хлопці ось буквально на, на той вівторок передадуть нам прапора своїми підписами. Це залишиться теж пам'ять у нас тут, в будинку культури, в нашому колективі. Буде в хоркласі висіти той прапор і буде згадувати про ту війну і про те все, що було в свій час тут на Україні.
Чи випадково, чи може й не випадково. Так вийшло, що до сотої сітки, до нашої, долучилися не тільки всі наші пустовічани, а сота сітка вийшла з участю Київської школи, де приймали участь діти. Вони по всіх причинах не доплели її, і ми сьогодні, благодаря їм, соту сітку докінчили їхню. Так що не тільки пустовіти, не тільки ми, а приймає участь вся Україна, що сьогодні ми доказали сотою сіткою.
Ой, це дуже, дуже е, багато чого. Тому що за цей е, рік, навіть більше як рік, е, отак даже вдуматися, от кому не скажемо, що вже сота сітка, всі прямо, е, ну, ну скільки, сто? Та це що, правда? Та це, ну як? Ну, от, от і тут е, як розпирає і гордість, і е, що в нас є такі радість, і що в нас такі є люди, і готові допомогти, і біжать, і кидають свою роботу.
Радість.
І ну, от, от якось так хочеться допомогти хоч чимсь, хоч чимсь. Ну, да, що, да, да,
І хочеться вірити у те, що дійсно, що ці сітки захистили наших хлопців, що вони захистили чиєсь життя там. І, і це дійсно, це, це тоді подвиг і не тільки їхній, а й оцих дівчат, оцих жіночок, дякуючи їм.
да.
Ну і завжди, наскільки я також знаю, пісня поруч із вашою роботою. Вона вам допомагає. Чому? Чому ви не припиняєте співати?
Тому що ми, ми ж постійно на репетиціях зараз і готуємося зараз знову благодійний концерт, і в нас завтра знову репетиція, і ми працюємо. І в основному кістяк цього колективу теж хор, хор. Наші дівчата в основному. Тут більші, більша частина нашого колективу саме тут, і вони такі відповідальні, вони завжди, вони тільки оголошення в старостаті написали, вже йдуть, вже, як же так, ми ж не підведемо одна одну, нам треба бути разом, ми всі повинні цю справу кінчати всі разом.
І якщо ми задумали всі разом, і наскільки в нас усіх бажання, щоб після сотої сітки була перемога. Слава Україні!
Героям слава!
Тож так і трудяться працьовиті невтомні пустовітівські майстрині разом з піснею, разом до перемоги.
Світить місяць, світить ясний, а зіроньки миготять, не пускає мене мати, в сад вишневий погулять, не пускає мене мати, в сад вишневий погулять. Пусти мене, моя мамо, я в садочок не стою, там щебече соловейко, я його послухаю. Там щебече соловейко, я його послухаю.